Доброго дня, малята! Сьогодні у нас буде чарівний урок знайомства з новим звуком.
Перед тим, як почати, ми з вами будемо тренувати наше мовлення і дихання. У вас вдома можна взяти шматочок вати чи легкий папірець. Покладіть його на долоньку, наберіть повітря носиком і повільно дмухайте, промовляючи «ф». Давайте разом на рахунок раз, два, три подмухаємо і скажемо. Молодці! У вас гарно вийшло, наші легені стали сильнішими і ми готові працювати. А зараз, малята, послухайте казку. Жив собі хлопчик Степанко. Тато подарував йому сопілку. Вона співала так: У, у. Який подарунок отримав хлопчик? Вірно, сопілку. І як співала сопілка? У. Давайте разом заспіваємо цей звук. У. Це буква У. Вона допомагає записати звук У. Подивіться, на що вона схожа. Так, вона схожа на рогатку чи на гілочку. Малята, зараз ми навчимося правильно вимовляти звук У. Давайте подивимося в дзеркальце. Коли ми кажемо У, наші губки стають трубочкою. Язичок тихо лежить унизу. Він не заважає. Тепер усі разом проспіваємо У, У. Молодці! Чуєте, який голосний, дзвінкий і довгий цей звук? Він ніби гуде, як паровоз. У. Малята, а зараз ми з вами пограємо у цікаву гру, яка називається «Хто як кричить». Я буду показувати вам картинки, а ви маєте уважно подивитися і повторити той звук, який промовляє чи видає герой картинки. Дивіться, дівчинка заблукала і кличе «Ау! Ау!». Давайте разом із нею. Ау! Ау! А це маленьке немовля плаче.
Уа, уа. Повторимо всі разом. Уа, уа. А тепер послухайте, як гуде літак. У, у. Давайте і ми загули, як літак. У, у. А тепер уявіть, що між деревами виє вітер. Слухаємо. У, у. Повторимо всі разом. Як вітер? У, у. Молодці! Ви чудово впоралися. Тепер ми знаємо, хто як кричить і які різні звуки можна почути навколо нас. Малята, у мене є чарівний мішочок. У ньому сховалися картинки із різними тваринами та комахами. Але щоб вони нас почули, треба вимовляти їхні назви голосно, чітко і виділяти звук У. Давайте пограємо так. Я витягну одну картинку, покажу її вам, а ви скажете слово. Але не просто скажете, а підкреслите голосом звук У. Хто це? Курка. Чудово! Ви гарно вимовили звук У. А це хто? Гуска. Молодці. Чітко чути У. Муха. Удав. Жук. Щука. Ви дуже уважні. Усі слова ми вимовили правильно і звук У почули дуже добре.
Що сьогодні співала сопілочка? Який звук ми вчили? Вірно, звук У. Як виглядає буква У? На що вона схожа? Молодці! Ви чудово слухали і вимовляли звук. До нової зустрічі, малята!